89-й день в селі, як тобі?
Коли є праця, то це добре. От реально, в міру працювати — це круто. Це, до речі, один з лайфхаків по закалці. Чому мені легко йти закалятися? Тому що якщо, наприклад, ти з теплого приміщення виходиш, бляха, страшно і не хочеться. І так холодно, або коли ти замерз і ще в холодно. Ні, коли ти розігрівся працею, не просто там потренувався, можна і потренуватись добряче якесь кругове тренування, але я саме про роботу говорю. Попрацював лопатою з півгодинки, з годинку, прям упрів, і в цей момент в тебе природнім чином зароджується оце бажання, по-перше, закалочку зробити для здоров'я, по-друге, ти просто хочеш охолодитися. Да, тобі прям спекотно, і ти прям хочеш в цю воду залазити. Тому такий лайфхак легкого закалювання, <laughs> легкого загартовування — це добряче прогрітися і потім просто навіть це рішення прийняти вже набагато простіше. Плюс 5,5 градусів. Як воно є, воно є прекрасною стимуляцією нашого імунітету, покращенню здоров'я. До речі, друзі, такий цікавий момент. Я зайшов в трусах, а в шортах легше. Чому так? <laughs> Якщо ти в костюмі, в шубі залізеш, ти все одно промокнеш, вода пройде всюди, та сама температура буде. Але чомусь саме на цьому психологічному рівні от, простіше в шортах. Да, зовсім там може на пару відсотків, але такий момент є. І ще один такий момент, якщо ти пробувала стояти на дошках Садху, наприклад, мого виробництва, там коротенькі такі цвяхи. І якщо порівнюючи з цвяхостоянням на високих цвяхах, от той самий кут заточки, той самий цвях, ти стоїш на тих самих цвяхах, не торкаючись дерева, але на високому цвяху тобі психологічно важче, а фізично те ж саме. От психологія така дуже цікава штука, і цей розум, він дуже багато чого боїться, і іноді він боїться дійсно корисних речей, тому з ним треба працювати, вивчати і підловлювати, дресирувати як тваринку. Він такий і є. Дякую. Ну, прямо як в воду дивився. Да, я дивився в воду 5 градусів, тому треба подивитися, що там на дні. Я не бачу дна, а хочу його угледіти. Кохана потримає цей чарівний убор головний, а я пірнаю. Гарно.